1814 року населення Землі налічувало мільярд людей. У Франції війська союзників увійшли до Парижа. Наполеон відбув у вигнання на острів Ельба. У Росії народився Михайло Лермонтов. У Норвегії парламент оголосив незалежність країни. У Великій Британії Джордж Стівенсон зробив перший локомотив. В Україні, в селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії з'явився на світ Тарас Шевченко.